Розділ тридцять восьмий. Кенна. Я виходжу з магазину, підстрибуючи. Бачу на паркмайданчику Леджера. Він помічає, що я вже на вулиці, тож їде мені назустріч. Я сідаю в пікап, підсовуюся, щоб поцілувати його. Він не розвертається до мене обличчям, тож я цілую його в щоку. Я б сіла посередині, але він опустив підлокітник, а в підставці для кави стоїть чашка, тож я лишаюся на пасажирському сидінні та пристібаюся. На ньому темні окуляри, і він навіть не глянув на мене, відколи я сіла в авто. Я починаю хвилюватись, але він тягнеться через підлокітник і бере мене за руку, і мені одразу легшає. Я вже почала переживати, що він шкодує про минулу ніч, але руку він стискає так, ніби радий мене бачити. Параноя мене вже задовбала. Вгадай, що? Кажу я. Що? Мене підвищили до касирки, платня на два долари на годину вища. Чудово, Кенно. Він і далі не дивиться на мене, відпускає мою руку, спирається ліктем на двері, кладе голову на ліву руку, кермує правою. Я дивлюсь на нього. Цікаво, чому він зараз якийсь інший, мовчазний? У мене пересохло в роті, і я питаю: можна ковток? Леджер бере стаканчик із тримача й подає мені. Це солодкий чай, йому вже кілька годин. Я роблю ковток, не відриваючи очей від Леджера, ставлю чашку назад у тримач. Щось не так? Він хитає головою. Нічого. Ти з ними говорив? Щось сталося? Нічого не сталося, відповідає Леджер, але від сказаного аж пахне брехнею. Думаю, він усвідомлює, наскільки непереконливо це прозвучало, бо після паузи додає: «Давай спочатку доїдемо до тебе». Після цих слів я втискаюсь в сидіння. Мене накриває хвилею тривоги. Я не наполягаю, щоб він розповів мені все зараз. Мені страшно подумати, від чого він такий напружений. Всю дорогу додому я дивлюсь у вікно з відчуттям, що Леджер Ворд востаннє підвозить мене. Він паркується, вимикає двигун, я відстібаюсь і виходжу. Аж тут розумію, що він сидить у пікапі, стукає по керму великим пальцем, поринув у думки. Через кілька секунд Леджер нарешті відчиняє двері і виходить. Я обходжу авто, щоб обійняти його, і уважніше придивляюся, але щойно бачу його обличчя, зупиняюсь. О, Господи! У нього набухла губа. Я підбігаю до нього, і тут він знімає окуляри. Я бачу синець. Тремтячим голосом я питаю: що сталося? Він міцно обіймає мене, притискає до себе, кладе підборіддя мені на голову. На секунду стискає мене, потім цілує в маківку. Давай зайдемо всередину. Бере мене за руку і веде нагору сходами. Ми заходимо в квартиру, я зачиняю двері і одразу перепитую. Що сталося, Леджере?
Він прихиляється до стола і бере мене за руку, підтягує до себе, відкидає волосся з мого обличчя, опускає на мене очі. Вони бачили мій пікап тут зранку. Останні крихти надії, які ще жевріли в моїй душі зранку, моментально зникають. Він тебе вдарив? Леджер киває, і мені доводиться відступити на крок і кілька разів вдихнути, бо мене нудить. Мені хочеться розридатися, бо ж настільки Патрик мав бути злим, щоб ударити людину. Скотті і Леджер дещо розповідали про нього, і він наче не з тих, хто легко втрачає контроль над собою, а отже, вони мене ненавидять. Ненавидять так сильно, що від самої думки про нас із Леджером зазвичай добрий і спокійний чоловік геть розлютився. Я мала рацію, вони змушують його вибирати. Паніка розповзається з грудей по всьому тілу. Я роблю ковток води, піднімаю Айві, яка нявчить у мене біля ніг, гладжу її, намагаюся знайти спокій у її м'якій шерсті. Тепер вона моя єдина константа, бо ця історія завершилася саме так, як я й передбачала. Жодних тобі несподіваних поворотів сюжету. Я приїхала сюди з єдиною метою – спробувати відновити стосунки з Ландрисами і донькою, але вони чітко дали зрозуміти, що не хочуть цього. Можливо, вони просто не здатні витримати це емоційно. Я ставлю Айві на підлогу і схрещую ноги. Не можу навіть дивитися на Леджера, озвучуючи питання. Вони попросили тебе перестати зі мною бачитися? Він видихає і цим відповідає на моє питання. Я намагаюся стриматися, але зараз просто хочу, щоб він пішов. Чи, можливо, піти треба мені? Втекти з цієї квартири, міста, штату. Я прагну бути якнайдалі від доньки, бо що ближче я до неї, то більше мене тягне проникнути в їхній будинок і забрати її. Я вже в такому відчаї, що якщо пробуду тут ще якийсь час, можу втнути якусь дурницю. Мені потрібні гроші. Леджер дивиться на мене так, ніби не зрозумів питання. А може, до нього не доходить, нащо мені потрібні гроші. Леджере, мені треба переїжджати. Я тобі все поверну, але зараз у мене немає коштів на переїзд. Мені не можна тут лишатися. Стоп! Він робить крок до мене. Ти їдеш? Просто здаєшся? Від цього формулювання я психую. Я би сказала, що я до хріна сильно старалась, та вони оформили на мене наказ про заборону наближатися. Я б не назвала це здаватися. А як же ми? Ти просто кинеш мене?
Не будь мудаком. Для мене це важче, ніж для тебе. У тебе хоча б Д'єм лишиться. Він бере мене за плечі, але я відвертаюсь, тож він мене бере за голову, розвертає її, змушує дивитися прямо на себе. Кенно, не треба. Прошу, зачекай кілька тижнів. Давай подивимося, що буде далі. Ми знаємо, що буде далі. Ми будемо далі зустрічатися, закохаємося, але вони не передумають, і мені все одно доведеться їхати. Через кілька тижнів буде дохріна важче, ніж зараз. Я йду до шафи і дістаю валізу, відчиняю, кидаю на надувний матрас, починаю закидати в неї речі. Я можу сісти на автобус до найближчого міста, поселитися в готелі й далі думати, що робити. Мені потрібні гроші, знов повторюю я. Я поверну тобі кожен цент, Леджере, клянуся. Леджер широким кроком підходить до мене, закриває валізу. Перестань. Розвертає мене до себе обличчям і обіймає. Перестань, будь ласка. Запізно, вже й так неймовірно боляче. Я хапаюсь за його сорочку, стискаю кулаки, починаю плакати. Я не витримую думки, що його не буде поруч, що я не бачитиму його усмішки, не відчуватиму його підтримки. Я вже сумую за ним, хоча просто зараз стою в його обіймах, але попри те, що мені боляче кидати його, думаю, плачу за донькою. Завжди плачу тільки за нею. Леджере. Я вимовляю його ім'я тихо, потім піднімаю голову від його грудей і дивлюся йому в очі. Зараз я можу лише поїхати туди і вибачитись перед ними. Ти потрібен, Д'єм. Як би не було мені боляче, але вони не можуть пробачити мені те, що я зробила, і лікувати їхні розбиті серця не твоє завдання. Твоє завдання їх підтримувати, а поки я є у твоєму житті, ти не зможеш цього зробити. Він стиснув зуби так, ніби намагається не заплакати, але також схоже, що він розуміє, я маю рацію. Він підходить на крок і відкриває гаманець. «Дати тобі мою кредитку?» – питає він, дістаючи її. Дістає ще кілька двадцятидоларових купюр. У ньому стільки болю, злості, відчуття поразки, що просто злісно висмикує їх із гаманця, кидає картку і гроші на стіл. Потім підходить до мене, цілує в лоб і виходить із квартири. На виході гупає дверима. Я нахиляюся вперед, спираюся ліктями на стіл, тримаю голову руками і реву ще сильніше, бо злюся на себе за те, що дозволила собі на щось сподіватися. Вже минуло більше п'яти років. Якби вони могли мені пробачити, то вже пробачили б. Просто вони не з таких. Одні люди, пробачивши, відчувають спокій у душі, інші ж відчувають пробачення зрадою. Для них пробачити мені все одно, що зрадити сина.
Я можу лише сподіватися, що колись вони передумають, але до того це моє життя. І ось куди воно мене привело. Я починаю спочатку. Знову. І тепер мені доведеться починати без Леджера, без його підтримки і віри у мене. Я хнюпаю носом, але все одно чую, як відчиняються вхідні двері. Я піднімаю голову, він гупає дверима і крокує до мене. Піднімає мене, садить на стіл, щоб ми опинилися ніс до носа, і цілує з таким сумом і відчаєм, ніби це наш останній на світі поцілунок. Опісля дивиться на мене із впевненістю в очах. Я зроблю для твоєї доньки все, що зможу. Обіцяю, у неї буде найкраще життя. А коли вона спитає про маму, я розповім їй, яка ти чудова людина. Вона ростиме і знатиме, як сильно ти її любиш. Мене просто розриває. Я так сильно, так сильно скучатиму за ним. Він цілує мене розбухлими губами. Я відповідаю ніжно, щоб не зробити йому боляче. Потім ми притискаємося скронями. Йому ніби важко встояти на ногах. Пробач, що не зміг зробити для тебе більше. Він починає відходити, відстань між нами збільшується. Я не можу спостерігати, як він іде, тож опускаю очі додолу. Під ногами щось лежить, схоже на візитівку, тож я зістрибую зі стола і піднімаю її. Це Леджерова картка зі стійки з морозивом, мабуть, випала, коли він діставав усе з гаманця. Леджере, чекай! Я доганяю його біля дверей і віддаю картку. Тобі це потрібно, ковтаю я сльози. У тебе ж скоро буде безкоштовне морозиво. Він сміється крізь біль, забирає картку, але потім кривиться і знов притискається до мене скронею. Я такий злий на них, Кенно, це несправедливо. Несправедливо, але ми нічого не можемо вдіяти. Я востаннє цілую його, стискаю його руку, дивлюсь на нього. Не треба їх ненавидіти, добре? Вони дарують моїй маленькій дівчинці хороше життя. Будь ласка, не треба їх ненавидіти. Він киває ледве помітно, та все ж киває. Відпускає мою руку. Я не хочу дивитися, як він іде, тож прямую у ванну, зачиняю за собою двері. Через кілька секунд я чую, як зачиняються двері квартири. Сповзаю на підлогу і захлинаюся сльозами.